Дивлюсь на цей жах і не знаю, що з цим робити. Ну, знаю, але руки не доходять. <laughs> Ось це люстра, вона чекає свого часу. Всі ці рослини я хочу зберегти до наступного сезону, їх черенкувати, тому що мені вони сподобалися, квітнуть. Ось, але зараз хочу розповісти про цей тепловий насос в оранжереї. Я його встановив десь місяць тому. І дуже-дуже, я вам скажу, мені подобається, тому що, по-перше, менше треба електрики для того, щоб опалювати все це. По-друге, є ще один нюанс. Взагалі, основна проблема в оранжереї – це волога. Тобто, коли дуже велика волога, пліснява і всякі грибкові захворювання, вони починають вражати рослини. Тому в мене в оранжереї декілька систем, котрі дозволяють зменшити вологу. Перша з них – це ґрунтовий теплообмінник. Тобто в мене повітря взимку йде з вулиці, проходить, отут от йде труба за стіною, повертається і виходить там під столом. Взимку ґрунт підігріває трошки повітря, а влітку охолоджує. І коли він влітку охолоджує це повітря, воно стає більш сухе. Тобто волога конденсується з теплого повітря і сюди потрапляє більш сухе повітря. Це перша система. Друга система, котра себе дуже гарно зарекомендувала влітку, але я скажу вам так, вона повністю відробляла на початку літку і в кінці літку. Це оці, бачите, два вентилятора, датчик температури. Тобто, якщо теплиця починала перегріватися, більше 28 градусів, спрацьовував датчик, вмикалися вентилятори. По двох воздуховодах вони женуть гаряче повітря. Тут в мене із оцинковки розпределитель на 6 виходів. І знову через ґрунт йде охолодження повітря і виходить ось тут з-під столу. І в мене падала температура, це працювало. Вентилятори, вони мало беруть електроенергії, вони не потребують цього. І теж заодно рух повітря і зменшення вологи. Чудово. Ну і для того, щоб коли вже середина літа, дуже спекотно, я натягую, ось тут в мене зроблена система поняття, я натягую затіняючу сітку, я показував вам в інстаграмі, і це мені дозволяло підтримувати температуру тут не більше 28 градусів, і квіти себе більш-менш нормально теж почували. Чому все ж таки вирішив поставити тепловий насос? Ну, для того, щоб зменшити енерговитрати. Все ж таки, коли зараз його достатньо, навіть оця невелика інерційність, котру додають оці кирпічні стіни і бетонні стіни, вона дозволяє мені витримувати оці перепади електроенергії. Але все ж таки в нас бувають морози і мінус 10, і мінус 20, і навіть мінус 30.
І в такому випадку, звісно, кондиціонер буде не дуже, тепловий насос, точніше, буде не дуже ефективний. І ось виходить так, що мені потрібно було придбати тепловий насос, котрий може працювати до мінус 30. Це якраз та модель. Тобто до мінус 30 він все ж таки ще ефективний. Но для того, щоб збільшити інерційність самої оранжереї, то я буду використовувати звичайну теплу підлогу. Чому все ж таки так? Тому що мені потрібно декілька систем. Якщо одна виходить з ладу, квіти не витримають, мені потрібна інша. І зараз в мене буде так, що кондиціонер, вибачте, тепловий насос працює постійно, а теплі стіни і тепла підлога, вони будуть як резервні. Тобто, якщо зламається або щось трапиться з тепловим насосом, я вмикаю цю систему і вона буде підтримувати плюсову температуру в моїй оранжереї. Ну як не зберегти? Коли ж себе окупить ця оранжерея? Да ніколи! Хлопці, це хобі! Воно не повинно себе окуповувати, воно повинно доставляти вам задоволення, розумієте? Коли ви взимку сюди заходите, тут тепло, нормальна вологість, квіти навіть квітнуть. Ну, це просто чудово, не знаю. Для мене сад – це просто спасіння. Сад – це дуже витратно і це дійсно, ну, скажімо так, те місце, де я можу проявляти свою творчу, як художник, як інженер. Мені це подобається, мені це дозволяє втримувати мій стрес в рамках, щоб він мене не дратував, тому що фізичне навантаження на свіжому повітрі дуже мені допомагають в стресових ситуаціях. Я більш спокійний. І в мене, якщо буває так, що на вихідних я не можу займатися садом, то наступний тиждень в мене геть зіпсований. Я нервовий, я сам на себе не схожий. А може навпаки, я більш на себе схожий. Але для мене сад, він антистрес. Це спасіння, це частина вже мого життя. Зараз не так багато роботи, як зазвичай, із-за цього повномасштабного вторгнення. Да і гроші є куди дівати тепер, ви ж знаєте, ми підтримуємо ЗСУ. Ось, обов'язково. І є трошки часу, тому що зараз нема знову електрики, я не можу щось читати, аналізувати, але я можу приділити увагу своєму саду, і мені це доставляє задоволення. Тим паче, знаєте, коли приїжджаю до гості і так: «О, Боже, як у вас гарно!» Ну це все ж прикольно.